Щоб розібрати циркулярку Makita, спочатку я не знав, тут були одні нюанси. Берете спочатку щітки, відкручуєте пробки ці, дивіться. Відкручуєте пробочки. Все, знімаєте їх. Другу так само. Потім берете, коротше, відкручуєте оці всі болтики, оці. Цей відкручуєте. Ці. По колу три. Тут, бачите, ще один є. І тут ще один цей. Вони тримають на руці. І все. Знімаєте. Ще може щось часом тримати, треба ще раз покрутити. Бачите, щось. Так. Коротше, вона дуже іскрить, ця циркулярка. А, бачите? Оце. Дивіться, на цій тут було стопорне кольцо тут, щоб його я його ледве побачив. Отут під цією штучкою, тут всередині воно там є прорізи, я вам покажу. І, коротше, якщо його не, не знімеш, то не, не розбереш. Просто ні з тої, ні з тої. Бачите, тут є такі шліци, коротше. Поки його не знімеш, то воно не розбереш. Потім все відкручено, бачите. У нас є доступ до якоря. Подивіться, якор, ну, лаком заляти, а так то, в принципі, броні такої немає. Статор теж, дивіться, простий, немає ні краски, нічого, ні броняки. Ну, реально, а якор тут коштує чуть не чотири тисячі. І він згорений, коротше, я його зараз покажу, як я перевіряю. Беремо отако. Я беру оту штучку цю. І що воно буде мигати, бачите, зараз крутимо. От мигає. Бачите, признак того, що він коротко замкнутий. Він не всюди мигає. Бачите, тут не мигає. А в деяких місцях, там, де мигає, значить він все згорений. Оце я перевіряю, у мене ще один стенд є. Він на двох я провірив, він згорений. Обмотки я продзвонюю початок і кінець і на корпус. Тут все добре. Хоча тут в одному місці є трошки почорнівше обмотка, коротше, не знаю, сьогодні просто світла нема. Тут в одному місці трошки, бачите, воно почорніло. Ну, це теж погано, рисковано, коротше. Я сказав клієнту, коротше, купіть нову. Тут якор коштує рідна мама. Ну, є не оригінал, але там, не знаю, то смисл. Класний оригінал, вже краще циркулярку якусь купити. Гарантію таку середню, ніж платити за цю Makita. В принципі, ну, я не бачу зараз Makita щось дуже краще, ніж обичних китайських інструментів. Так що не переплачуйте.